Так, всім привіт. Дуже-дуже жарко, аж дихати тяжко. <laughs> Така файна парилочка тут. Е, просять мене. Ну, один клієнт просив, каже, прийшли фото теплоакумулятор, думаю, всім буде цікаво одночасно побачити. Бачимо, оце теплоакумулятори практично однакового розміру, ну не розміру, а об'єму. Оцей трошки більший, оцей трошки менший. Майже всі півтори тони. Цей рівно півтори тони, це Закарпаття. Маємо вести, тут у нас стоїть котел. Накривали, щоб він, фарба на нього не падала. Котел, ми тут вже показували його не раз. шістдесяточка. Хоча там трошки будемо підрізати дим. Отут димохода, там вже буде, заслоночки не буде. Але я ще зніму по, по ньому ще окремо раз такий невеличкий огляд по тому шістдесяточці, бо їх не так часто виготовляється. Гаряче не можна руки, руки втримати, уявляєте? Повітря ще тримаємо, а вже руки не можна втримати. А, все-таки гаряче. Ото буде е, працювати шістдесятка, е, бочка півтори тони. Фух, жарко. І ще одна бочка є вісімсот тридцять літрів. Ну там тридцять таке діло. То теж, може, якщо порахувати, може буде тих тридцять літрів вже в цих денцях. Тобто буде більше як дві тони. І там на перспективу, ну трошки завеликий то шістдесяточка. Я пропонував і п'ятдесяточку, і сороковочку, і шістдесяточку, розказував, скільки там палива входить, скільки часу буде вистачати. І господар каже, хай буде дорогше, хоча йому, ну, реально дорого там стає. Але каже, ну, щоб було вже воно зробити раз, потім як то каже, не добавиш. Так, це Дрогобич Ростислав, трошки більше як тисяча чотириста літрів. Ну, умовно рахується півтори тони, там трошки-трошки не вистачає до, до півтори тони, таке там тісна, тісна котельничка. До речі, в кожній бочці рівно один змійовичок. <laughs> Тут під два тени вихода є, заглушки Влад заварив, вже вони поки тені не буде, там під один тен, це Влад робив, це я робив. І цей на Камінь-Каширськ тисяча сімсот літрів, <clears throat> трошки більше. Але бачимо, та коротенька така, а ця довша. І в цій довшій менше трошки об'єм, ніж в цій коротенькій. Тобто можна зробити різні пропорції. Так само тут один тен, тільки верхній. І змійовичок, змійовичок мотаний більшим діаметром, він займає менше місця, щоб більш, щоб більш під верхом була труба. Щоб більш була труба під верхом. Тут, ну, тут не видно. Не хочеться прокручувати. Отаке. Саша Закарпаття, Ростислав Дрогобич, Саша Камінь-Каширський. Ну і глянемо, що у нас тут на термометрі. На термометрі нас зашкалило. Термометр просто більше. Ні, я думаю, може більше було б. Ну, більше як п'ятдесят п'ять градусів.
І за буржуєчку ще зупинюся, хоча вже тут тяжко, тяжко перебувати. Так, чим ми палимо? Сира тирса. Сира тирса, ну, правда, вже так накалилося, що воно почало швидше ще горіти. Вже хвилин сорок і все, і нема. Майже, майже за півгодини з'їдає, з'їдає відро, відро тирси сирої. Недавно підсипали, вже, вже поменшало. Вогонь, ще раз об'ясняю, хто там дивиться наше відео. Весь вогонь у нас тут основний не видно. І за те, що віконечко отам, бачимо, а вогонь горить отут. А віконечко напроти цього. Так сира тирса у нас горить. Хтось там критикує нашу буржуєчку, та ви там розказуєте, ви не вмієте палити тирси. Буржуєчка перше робилася не під тирсу. Ми потім щось подумали, що можна десь попробувати тирси взяти для експерименту. Попробували, так сподобалося. Якщо вам п'ятдесят п'ять градусів слабо гріє буржуйка на сирій тирсі, без дров, без нічого. Ми не додаємо ні дров, ні ніяких, ніяких цих. Чисто на тирсі. Чисто на тирсі палимо. Сьогодні півдня палимо, вже, може ще відро сталося з мішка, вже тут. Ну, ще трошки далі тут не так, не можна стояти біля її. Фух, дуже жарко. І ми навчилися палити сиру тирсу. Мені дають, є люди палять спеціально заточені, є гарніше, можливо, чистіше там горить. Я не, ну, я не заперечую. Я просто ділюся, що ми досягли. По ефективності нічого подібного я не зустрічав і, може, не зустріну. Наскільки вона економна, наскільки вона гріє швидко. Це просто те, що я дивився на Ютубі, ще я передивився, там такий виход іде, в димоході там декілька трубок роблять, там мені пан постійно критикує мою, мою буржуйку, декілька виходів. Він просто не знає, не повірить. Йому навіть, як то кажуть, і в голову не прийде, що наскільки вона може бути ефективна. Наскільки тим відром тирси, що можна нагріти. Люди просто не знають. По спалюванню я не заперечую, що тут не все ідеально у нас. Не завжди все ідеально, бачимо, трошки десь паде. О, і той вогонь під тими трубками, його добре не видно. Інколи піде більше полум'я, інколи менше. Але ми його, бачимо, вже первичку зменшили до такої, бачимо, так насипалося, я нічого не підготовлявся для кіна. Вже трошки-трошки тільки щілиночки, все одно тут не можна е, стояти. Тобто сирою тирсою, ви подивіться, покажіть мені, де так же воно ефективно, мені було б цікаво. Є там мені пан Олександр постійно на Viber присилає, як він тирсою палить сухою. <laughs> Суха тут би горіла б як бензин. Тут сухою не можна втримати. Тут вона, тут цю ми постійно бачимо, давимо. Якщо там, то вже аж димохід перегрівається, все перегрівається. Так не може тут бути.
Не можна тут бути. Потім мені дають посилання, там пан робить столярну стружку, набиває, забиває, там, уявляєте, мені набивати, забивати немає часу. І знову не путайте суху столярну стружку. Я багато років столярував, я показую, як столярна стружка горить, її не можна втримати, вона як горить. Суха столярна стружка порівнять із сирою тирсою. Це, ну, я не знаю, це порівняння ніяке не йде. Ніяке порівняння не йде. Чисто сира тирса, щоб настільки ефективно і стільки тепла давала. Ми щасливі, хоча не все там файно, не все так вже ідеально, але я ж, як то кажуть, щасливий за те, що вона робилася зовсім під інше, не робилася під тирсу, ми її так трошки адаптували. За те, що вона була під, під інше горіння, адаптували. Бачимо, таке мінімальне десь там горіння за трубками. Інколи буває, аж переходить режим тління, інколи так впаде та тирса, так раз більше розгориться, інколи менше. Але все тут таке настільки гаряче, що не передати. Все, дякую за перегляд і всім до зустрічі.